Сьогодні 10 травня відправляю на фронт, на передову цю палету тут. Ну, я не знаю, тут тона буде або й більше. Всього тут є. Ще ось додаємо. Ще ось додаємо. Саша, два слова скажи.
Я не готов.
Саша тут головний уміць — це його генератор, який там буде виручати хлопців. А він тут, ось, тут він на самому низу. Зверху кісниця, це ваші продукти. Гонорівка, ваші продукти. Кого забув, вибачайте. Кого забув, вибачайте. Новій пошті дякуємо за допомогу. От. Віктор Йосипович, кажете два слова.
А?
Як воїн, кажіть два слова воїнам.
Два слова відправляємо ще для воїнів, для захисту нашої батьківщини, неньки України. Слава Україні! Хлопці, тримайтеся.
Героям слава!
Ми зв'язали її.
Розказуйте.
Ні, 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 мене ні, Боже, мене ні, ні.
Розказуйте, хто.
Дитячий садок номер 3. Всі разом до перемоги. Допомагаємо нашим воїнам плести сітку, захисникам.
Ну, ось це ваша робота сьогоднішня. Дивіться, розмір який.
8 на 3,5.
О, оце те, що треба. Це для окопів, друзі. Окопів, це там, де передова. Це передайте вашим людям, дирекції, ну, всім, хто брав участь. Велике, велике дякую, да.
Всім дякуємо, хто долучився з нами, Так, в'язати нашу сітку, плести.
Слава Україні!
Слава Україні і
героям слава! Дякую.